Проєкт Falcon Chernihiv X 2027 став одним із найобговорюваніших авіаційних оновлень у стратегічному плануванні України, оскільки поєднує в собі досвід попередніх платформ та нове бачення повітряної переваги. За останні роки концепція цього апарата еволюціонувала від експериментального багатоцільового рішення до повноцінної системи, орієнтованої на складні умови сучасного поля бою. У 2027 році Falcon Chernihiv X розглядається як ключовий елемент майбутньої повітряної архітектури, здатний працювати в тісній взаємодії з безпілотними та пілотованими платформами. Основний акцент у розвитку Falcon Chernihiv X 2027 зроблено на живучості та адаптивності. Планер апарата оптимізований для зменшення радіолокаційної помітності, а композитні матеріали нового покоління забезпечують високу міцність при зниженій масі. Інженери приділили особливу увагу модульності, що дозволяє швидко змінювати конфігурацію під конкретні завдання, від розвідки і спостереження до точкових ударів і радіоелектронної боротьби. Такий підхід дає змогу оперативно реагувати на зміну загроз без тривалих циклів модернізації. Силова установка Falcon Chernihiv X 2027 отримала суттєві покращення, спрямовані на підвищення дальності та економічності. Новий двигун із цифровою системою керування дозволяє оптимізувати тягу залежно від профілю польоту, зменшуючи теплову сигнатуру та споживання пального. Це відкриває можливість тривалих місій у глибокому тилу противника або патрулювання великих територій без необхідності частих повернень на базу. У поєднанні з розширеним паливним баком це робить платформу значно автономнішою. Бортова електроніка Falcon Chernihiv X 2027 є одним із найбільш технологічно насичених компонентів проєкту. Інтегрована система управління бойовими діями використовує елементи штучного інтелекту для аналізу обстановки в реальному часі. Вона здатна об'єднувати дані з різних сенсорів, включно з оптико-електронними станціями, радарами та зовнішніми джерелами, формуючи цілісну картину повітряного і наземного простору. Це значно скорочує час прийняття рішень і підвищує ефективність дій екіпажу або операторів. Окремої уваги заслуговує взаємодія Falcon Chernihiv X 2027 з іншими елементами оборонної